Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 429, і завдання у нас наступне. Флеш-пам'ять коштує 120 гривень. Скільки флешок можна купити на 1180 гривень? І так, давайте перейдемо до розв'язання. Якщо ми поділимо 1180 гривень на 120 гривень, то неповна частка від ділення буде вказувати нам на кількість флешок, які ми можемо купити на цю суму. І так, давайте зробимо ділення. 1180 поділити на 120 дорівнює. Давайте зробимо це куточком окремо десь, наприклад, 1180 поділити на 120. Так, що ми бачимо? Якщо яку цифру, яке число ми повинні тут підібрати, так, щоб максимальна кількість по 120 вклалася в число 100, 1180. Ми бачимо, якщо б у нас було на 20 гривень більше, то було б не 1180, а 1200, а це ровно в 10 разів більше, ніж сума, яка коштує одна флешка. То, мабуть, найбільш максимальне число тут буде 9. 9 на 0 – 0, 9 на 2 – 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо, 9 помножити на 1 – 9, плюс 1 – 10, пишемо 10. І віднімаємо 0 мінус 0 – 0, 8 мінус 0 – 0, 1 мінус 0 – 1, 1 мінус 1 – 0, 0 не пишемо. Таким чином, 1180 поділити на 120 буде неповна частка 9 і остача буде 100. Остача вказує нам на ту кількість гривень, яка у нас залишиться після придбання 9 флешок. Отже, давайте запишемо. Отже, можна купити 9 флешок Та залишиться 100 гривень. Так, давайте запишемо відповідь. Нас питається, скільки флешок можна купити на 1180 гривень. Відповідь: 9 флешок. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.